Обігрівати будинки третини Сум може нове підприємство. Про це повідомив голова обласної адміністрації Дмитро Живицький у себе на сторінці у Facebook. За його словами, адміністрація погодила видачу ліцензії надавачу послуги, що заходить на територію обслуговування котельні північного промвузла. Але для цього акціонерне товариство «Сумське ен ве о», до структури, до структури якого входила котельня, має вирішити питання з боргами за транспортування газу. Як готові Суми та область в цілому, далі Юлія Ніколаєва продовжить.
Сумитеплоенерго у Сумах опалює близько тисячі житлових будинків. За словами директора цієї компанії, вони готові до опалювального сезону.
У поточному році як управителі, так і О С Б Б непогано підійшли до даної роботи. І наразі можна вже стверджувати, що майже сто відсотків житлового фонду, який обслуговується зазначеними експлуатуючими організаціями та О С Б Б, готовий до опалювального сезону. На привокзальні роботи вже майже завершені. Стосовно вулиці Першотравневої, то роботи будуть виконані протягом наступних семи діб. В разі, якщо опалювальний сезон почнеться раніше, роботи будуть закінчено відповідно протягом доби, і даний захід буде мати перехідний характер, і модернізація частини вже залишеної теплової мережі буде перенесено на наступний рік.
Котельня північного промвузла обслуговує третю частину міста. Це близько трьохсот житлових будинків і тридцять навчальних і лікувальних закладів. На сьогодні котельня має перед Сумигазом борг у тридцять чотири мільйони гривень.
В минулому році було укладено договір на реструктуризацію даної заборгованості, проте були порушені умови виплат відповідно до цього договору реструктуризації. На сьогоднішній день ідуть перемовини щодо погашення заборгованості минулих років. Відповідно до цих угод сплат не було. Умовою має бути погашення заборгованості або повністю, або частково, і безпосередньо має бути виплати за умовами договорів реструктуризації.
Газорозподільча компанія вимагає гарантій. Ними, за словами голови облдержадміністрації Дмитра Живицького, може бути майно котельні.
Той договір реструктуризації він і спрацював, тому уже на цей раз газорозподільча компанія вимагає від компанії, яка буде закуповувати газ, вимагає певних гарантій майнового якогось закладу за те, щоб вони були впевнені, хоча б частково, не на всю суму. Сьогодні це договір реструктуризації буде підписуватись на двадцять чотири мільйони гривень, повна заборгованість – це тридцять п'ять мільйонів гривень, одинадцять мільйонів гривень – це буде взаємозалік по різниці в тарифах, вже прийняті відповідні рішення на рівні Кабінету міністрів, а частково хоча б наполовину цього боргу, хоча б там десять-дванадцять мільйонів для того, щоб був Якісь застави якогось майна там, чи, чи товару, чи ще чогось, це вже там їхні договірні відносини, як домовляться між собою два приватних суб'єкта господарювання, але задача така.
За словами Дмитра Живицького, проблемними залишаються частково Шостка та Охтирка. Прогноз синоптиків – найближчий тиждень ще буде відносно теплим.
Принаймні до тринадцятого жовтня на території України і Сумщини збережеться антициклональний характер погоди. Це значить, що очікується переважно малохмарна суха погода. Температура повітря в нічні години становитиме від нуля десь до п'яти градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Що стосується опалювального періоду, то вважається, що опалювальний період починають, коли середня добова температура повітря стабільно переходить через вісім градусів тепла в бік зниження, тоді якби розпочинається опалювальний період. Стійкого переходу через вісім градусів поки що не буде.
За словами Дмитра Васюніна, закладам освіти та медицини можуть вімкнути тепло раніше, як тільки керівники їх попросять, поки заявок до них не надходило. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Нове підприємство, яке планує опалювати третину Сум, товариство ка пе пе ве. Його зареєстрували у серпні цього року. Директорка там – колишня заступниця директора котельні північного промвузла Ірина Рибальченко. На її коментар Суспільне чекає, бо сьогодні Ірина Рибальченко була зайнята. Додам, що засновником і кінцевим бенефіціаром підприємства є Володимир Лук'яненко-старший. Раніше котельня північного промвузла була підрозділом акціонерного товариства «Сумське ен ве о», яке і заборгувало газовикам гроші.